Вітаю вас, хто підписався на мій канал та не забуває ставити лайк. Вітаю всіх, кому цікаво дивитися та слухати про все, що говориться на моєму каналі. Це канал для всіх. Хочу відповісти на ваше запитання. Чи правда, що дітки, які рано починають конструювати, ліпити, малювати, швидше, правильніше починають розмовляти? Так, правда. Є зв'язок між розвитком рук, тренованістю пальців та розвитком мозку. Кожен палець руки має представництво в корі великих півкуль мозку. З раннього віку мудрі батьки починають бавитися з дитинкою тосі-тосі. З раннього віку варто вчити дитинку опановувати прості життєво важливі навички, тримати горня, ложку, олівці, вмиватися, зав'язувати шнурівки. Над розвитком дрібної моторики слід працювати систематично, щодня протягом п'яти хвилин. Неспроста у системі корекційно-виховної роботи для дітей з порушенням мовлення велика увага приділяється тонкій роботі пальців рук, у тому числі складанню конструкторів, ліпленню, малюванню. Є навіть спеціальна пальчикова гімнастика для розвитку мовлення без віршового супроводу і з віршовим супроводом. Така гімнастика, до речі, сприяє і підготовці руки до письма. Дякую вам за увагу!